Комісії. Відповідно до статті тридцять п'ятої прим. один Закону України про запобігання корупції в порядку статті п'ятдесят дев'ятої прим. один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії селищної ради під час розгляду питань порядку денного засідання у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про його наявність. Склад постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою було затверджено в кількості дев'яти депутатів. Прибуло на засідання п'ять депутатів. Відсутність поважних причин один. І е, відсутність з невідомих причин три. Відповідно до частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. На засідання постійної комісії присутні п'ять депутатів з дев'яти. Тому комісія є правоможна, приймає рішення більшістю голосів від загального складу комісії. Окрім того, на засідання постійної комісії присутні запрошені секретар ради, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади, начальники відділів селищної ради. Пропоную роботу комісії розпочати. Інші пропозиції є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб роботу комісії розпочати, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримались, приймається. Шановні члени комісії, нам необхідно погодити порядок денний і регламент роботи комісії. У кожного з вас є перелік запропонованих питань, які потребують негайного розгляду. Чи необхідно їх зачитувати?
Немає.
Нема, так? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб такий порядок денний комісії прийняти за основу? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримались, приймається. У кого будуть пропозиції доповнення? Немає. Пропоную, пропоную прийняти запропонований перелік питань в цілому. Хто за? Хто проти, утримався, приймається. Крім того, нам необхідно погодити регламент роботи комісії для доповіді до десяти хвилин, виступу по питанню до п'яти хвилин, для запитань, відповіді на запитання, довідок інформації до двох хвилин. Роботу комісії закінчити за годину. Нема заперечень?
Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, утримались, приймається. Шановні члени комісії та запрошені, переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Перше питання про припинення дії договору оренди земельної ділянки водного фонду для рибогосподарських потреб на території Черняхівської селищної територіальної громади. У кого будуть запитання по даному питанню?
Нема.
Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок,
За.
Івасенко, Пироговський.
За.
Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийняті. Наступне питання про припинення дії договору оренди на земельні ділянки для проведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Черняхівської селищної територіальної громади. ТОВ «Агрокомплекс Віолет», ТОВ «Грінленд Славута». У кого будуть запитання по даному питанню? Немає, так? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський.
За. За.
Відповідно до результатів голосування рекомендації прийнято. Шановні члени комісії, прошу третє питання перенести на, на останнє питання, щоб розглянути. Будуть? Немає заперечень?
Нема.
Якщо немає, то я поставлю на голосування, хто за те, щоб дане питання перенести на кінець. Хто за?
Все.
Все за. Дякую. Тоді йдемо далі. Переходимо до четвертого, хто за далі. Четверте питання. Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ТОВ «Агрокомплекс Віолет».
Підкажіть, будь ласка, Георгій, це та сама ділянка, що вони припиняли. Вони змінили щось в них у...
Договір закінчиться, вони змінять термін.
А, все.
Треба припинити і
Все, це нема.
Так, немає запитань. Хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування.
Ревчук за. Жук.
За.
Козачок.
За.
Івасенко. Пироговський. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийняті. Наступне питання п'яте. Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ТОВ «Грінленд Славута». У кого буде запитання? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко.
За.
Пироговський. Тарайковський. Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийняті. Наступне питання шосте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності Черняхівської селищної територіальної громади. У кого буде запитання по даному питанню? Немає запитань? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради, переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук.
За.
Козачок.
За.
Івасенко.
За.
Пироговський. Тарайковський.
За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийняті. Наступне питання сьоме. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ПРАТ Ф Е України. У кого будуть запитання по даному питанню? Немає? Хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко.
За.
Пироговський. Тарайковський. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийняті. Наступне питання восьме.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки комунальної власності з метою зміни цільового призначення. У кого будуть запитання? Що немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання дев'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності на території Черняхівської селищної ради для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. У кого будуть запитання по даному питанню? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування, шість за, рекомендації прийнято. Наступне десяте питання про включення в перелік та затвердження умов продажу земельних ділянок комунальної власності Черняхівської селищної ради щодо продажу права оренди на земельних торгах на конкурентних засадах у формі електронного аукціону для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. У кого будуть запитання? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування, шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання одинадцяте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Черняхівської селищної ради. У кого будуть запитання?
Це ж затвердження технічної
Немає. Значить, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок.
За.
Івасенко.
За.
Пироговський. Терейковський. Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання дванадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для рибогосподарських потреб. У кого будуть запитання? Що немає, то щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Ревчук, за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийняті. Наступне питання тринадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Черняхівської селищної ради. У кого будуть запитання? Якщо нема, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання чотирнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною конфігурації земельної ділянки без зміни її площі та цільового призначення. Кого будуть запитання? Якщо немає, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Тарайковський.
За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання п'ятнадцяте. Про включення в перелік та затвердження умов продажу земельної ділянки комунальної власності Черняхівської селищної ради щодо продажу права оренди на земельних торгах на конкурентних засадах у формі електронного аукціону для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. У кого будуть запитання?
Немає. Хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко. Пироговський. Райковський. Відповідно до результатів поіменного голосування, шість за, рекомендації прийняті. Наступне питання шістнадцяте. Про передачу в оренду земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії АТ «Житомиробленерго».
Може, і дванадцять поставити відсотків не просто.
Можливо.
Ну там всіх чотириста дев'яносто шість стовбів на тридцять шість сотків, я думаю, воно там не зіграє.
Немає відповіді? Тоді, хто за те, щоб погодити проект рішення даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради з пропозицією Козачка змінити відсоток з десяти на дванадцять? Переходимо. Да, е, змінити з десяти на дванадцять.
Да, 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 да.
Хто за? Хто проти? Утримались, приймається. Значить, тоді, хто за те, щоб погодити проект рішення даного питання внести на розгляд позачергової сесії селищної ради з пропозицією Козачка, переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук.
За.
Козачок.
За.
Івасенко.
За.
Пироговська. Перейковський. Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийняті. Так, сім, наступне сімнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. У кого будуть запитання? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко.
Пироговський. Терейковський. Відповідно до результатів поіменного голосування, шість за, рекомендації прийнято. Наступне вісімнадцяте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельних ділянок, на які поширюється право сервітуту та надання згоди на встановлення земельного сервітуту, укладення договору про встановлення земельного сервітуту на земельні ділянки комунальної власності на території Черняхівської селищної ради. У кого будуть запитання по даному питанню? Це земельна запит. Немає запитань? Якщо немає, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Терейковський.
За. За. За.
Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне дев'ятнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки з метою зміни цільового призначення земель запасу для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Я тут не зачитую ці букви цифрами, бо я можу це. Да. Через що вибачаюся, там в кожного є проект рішення. У кого є запитання по даному питанню? Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок, Івасенко, Пироговський, Терейковський.
За.
Відповідно до результатів поіменного голосування, шість за, рекомендації прийняті. Наступне питання двадцяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Хто буде запитання? Якщо немає, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за, Жук, Козачок,
За.
Івасенко, Пироговський, Терейковський. Відповідно до результатів поіменного голосування, шість за, рекомендації прийняті.
Ні, все добре.
Наступне питання двадцять перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з передачі в оренду ТОВ Черняхів ЮА.
Ми двадцятого не проголосуємо?
Ми двадцяте тільки що
Тільки що два рази.
Нам року було, так?
Да. двадцять перше. Нема запитань по даному питанню? Якщо немає, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук.
Да.
Козачок.
За.
Івасенко.
За.
Пироговський. Терейковський. Відповідно до результатів поіменного голосування шість за, рекомендації прийнято. Наступне питання двадцять друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ Ukraine Tower Company. У кого будуть запитання по даному питанню? Що немає, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради. Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко. Пироговський. Терейковський. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомен... шість за, рекомендації прийнято. Тепер повертаємося до нашого питання третього перенесення на останнє питання. Про передачу в оренду земельної ділянки для рибогосподарських потреб П С П О «Бражинське». У кого будуть запитання по даному питанню?
А яку яку рибу там вирощують?
Я думаю,
Белый лук, грязь и лук. Тут карты тоже у вас.
Ми ж не можемо сказати вже.
питання слідуюче, у кого будуть повноваження першим
Это просто лайфхаки по рыбу.
Давайте конференцію вас проведемо.
провести дегустацію.
Я вас запрошую приїхати. Обследовать як
Коли скажіть, коли буде завтра сесію, ми тоді конференцію, завтра.
Заміряють об'єм, довжину.
Ну, що переборщили? То ми коли кажіть, так.
Значить, зміни до рішення вносити не буде. Все нормально. Так, добре.
Кажіть, коли.
Ну, давайте після
Хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання
Комітет рекомендує комісія конкурсу казати,
і внести на розгляд позачергової сесії селищної ради?
депутата.
Переходимо до поіменного голосування.
Подожди, подожди, я договорив. Тут питання піднімати.
Депутат не має права брати участь у обговоренні.
Ну, звичайно, я не приймаю участь у голосуванні, але питання до що я хочу прокоментувати.
Після.
Якщо потрібно для комітету вивчити питання щодо е, яка риба буде там планувати і як е, ловити, то запрошую десь після Покрови, після п'ятнадцятого числа.
Для жителів громади безкоштовно буде риболовля?
Звичайно. Ні, тільки
Дякую.
тільки
Сергій Володимирович.
не
Переходимо до поіменного голосування.
це спосіб мене
Ривчук за, Жук. Козачок.
За.
Так, Козачок. Дальше у нас іде Івасенко.
Не приймаю участь. Не приймаю участь.
Пироговський. Стариковський. Відповідно до результатів поіменного голосування п'ять за, один не брав участі, рекомендації прийняті.
Ну, що сам ти знаєш, що там робити.
Так, так,
Шановні колеги, почекайте хвилинку ще десь. Так. Шановні члени комісії, прошу, тут вийшла одна нестиковка, опечатка. Одне питання восьме, те, що ми розглядали, восьме питання. Візьміть, будь ласка.
З метою цільового призначення.
З метою до е, вивчення і виправлення даного питання е, рекомендую зняти його з розгляду, з рекомендацій і не виносити на сесію. Є тут Є питання, ну, да, які тут е, неправильний вказаний номер, чи що треба виправити там, чи на ту сесію ми його винесемо. Немає заперечень. Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб зняти з, з, з розгляду і з пропозиції винесення на сесію восьме питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з метою зміни цільового призначення. Так? Хто за? Хто проти? Приймається. Шановні члени комісії, на цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім за увагу.